В цьому відео будемо досліджувати цікаве та давнє місто Брашов, що знаходиться в Румунії. Пройдемося вулицями цього міста, щоб відчути його дух. Скажу чесно, що це місто стало для мене справжнім відкриттям. Думаю, що і вам цікаво буде на нього поглянути. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали дивитися. Сьогодні вранці ми виїхали з міста П'ятра-Намс і гірськими перевалами через ущелину Бікас ми почали свою дорогу до міста Брашов. Ви бачите, яка погода за вікном, практично всю дорогу лив сильний дощ. Але ми добре доїхали і вже ввечері були в місті.
Ми нарешті приїхали у місто Брашів, заселилися в квартиру. Така гарна квартира, просто шикардос. Зараз зніму, покажу, як вона виглядає. На вулиці цілий день іде дощ, дуже такий сильний, в дорозі так було важко їхати, але слава Богу, хоч не було багато машин, і ми доїхали нормально. Тут ми будемо у Брашові 2 доби. Не знаю ще, чим ми будемо займатися, бо завтра також погода така, вроді дощова повинна бути. Ну, побачимо, може ще й розпогодиться. Так, це ось у нас перша спальня. Таке велике двоспальне ліжко тут. Широка кімната, телевізор, комоди. Так. Далі ось така ванна кімната. Така ванна непогана, все чистенько, так гарно. Так, тепер у нас тут такий великий коридор, тут всякі шафи, вон і пилосос є. Так, ось іще одна спальня. Також велике ліжко, телевізор, шкаф. Так, це наша куча сумок. Ось іще одна спальня. Боже, скільки тут. <laughs> Це вже третя спальня. Так. Ось у нас кухня така. Тут великий стіл.
Рукомийничок, кавомашинка, тостер. Ну, як і в кожній квартирі є весь необхідний посуд, плита, мікрохвильова піч. Ну, кухонька така старенька, але все необхідне є. Так, і тепер у нас ось пральна машинка також є. А, і тут ще ось один санвузол. Душова кабінка. Зараз включу світло. Так, а де воно тут включається? Ага, ось. Душова кабінка, унітаз. В общем, тут чотири спальні. Дзеркало велике. Так, все чистеньке, таке біленьке. Так, і зараз ще покажу кімнату одну. І ось ще одна кімната велика, боженьки. Та тут можна жити три родини зразу, а то й чотири. Клас.
Зранку встали, поснідали, та й треба кудись іти. Вирішили піти у центр міста. Як ви бачите, на дворі золота осінь. Дуже гарно, гори парують навкруги. Ось такий транспорт у Брашові ходить. Все новеньке, гарне. Як завжди, мої подорожі всі спонтанні і неочікувані для самої себе. Я про це місто нічого не дивилась, ніяких відео. Ну, знала, що екскурсії возять сюди, але так точно нічого про нього не знала. Тому все, що я тут побачила, було для мене дуже неочікуваним, і мені все подобалось по дорозі роздивлятися. І навіть дощ нічому не заважав.
Всім привіт! Ми знаходимося в місті Брашів. Трошки не пощастило нам з погодою, але все одно вийшли гулять зраночку. Зараз десь 10 ранку. Йдемо під дощем, але все одно тут дуже гарно, гори навкруги. Ми приїхали в це місто, щоб гори побачити десь. Я думала, може, десь чи поїдемо, чи підемо.
Але <laughs> не пощастило. Ще не знаю, може сьогодні сходимо, ну, з'їздимо, де замок там такий гарний, у місто Сінає. Ну, побачимо, якщо всі захочуть туди поїхати, то ми поїдемо. Ну, а поки що так, йдемо гуляємо, йдемо туди в центр міста, такий історичний. Гори парують, осінню теж дуже гарно тут. Листя зараз жовте, так по-своєму, хоч і дощ іде, але це нам не перешкоджає гуляти, насолоджуватися цим містом, бо завтра ми вже будемо виїжджати звідси. І фактично, ось коли ти поселяєшся на 2 доби, то перший день це йде заселення у готель, там поки вечерю приготували, поки там покупались, та й все. І все. І вчора ж також був сильний дощ, нікуди так не ходили, нічого не дивилися, не гуляли. А це сьогодні в нас ще один день, тут побудемо, не знаю, що ми встигнемо побачити, але думаю, що щось побачимо. Ось такі цікаві готельчики тут, так як начебто на горі стоять. Всередині дуже гарно.
Чим далі проходиш від сучасних забудов, тим більше зустрічається ось таких стареньких цікавих будиночків. Видно, що вони побудовані були дуже давно. А тим часом дощ все посилювався, і ми вирішили зайти у супермаркет, щоб купити ще одну парасольку. Парасольку купили, трохи зігрілися, та й будемо скоро йти далі. І ось з'явився він, надпис Брашов на горі Тампа.
Підійшли до якоїсь фортеці. Ідемо так, трошки по навігатору, але не знаємо, що тут дивитись, тому що побачимо, те і наше. Видно, що дуже старовинна якась фортеця.
Так, хто знає румунський, зможе перевести. Вон там попереду так гарно. Гори всі парують. Клас.
Коли ми стояли трошки далі, було видно, що на гору йде фунікулер. Але сьогодні дощ, і тому він не працював. А тут, якщо зліва піти, там є такі сходи, і там буде якраз підйом до станції фунікулеру. Як потім я дізналася, що на гору йде і пішохідний маршрут, але це добре робити в гарну погоду, бо якщо піднятися ось таку дощову, то згори все одно не буде нічого видно, лиш будуть одні хмари.
Вже звідсіля відкривається дуже гарний вид на якусь башню. В Європі повсюди такі замки різні, все збереглось. Саме класне це, що гори навкруги дуже заворожуюче виглядає.
А ми вже непомітно підійшли до вулички, яка веде в старе місто. І зразу вже почали відкриватися красоти. І навіть настрій почав підійматися, що ми все-таки побачимо багато чого цікавого. Моєму здивуванню не було меж, неначе я потрапила в якийсь історичний фільм. Виявилося, що Брашов дуже популярне місто серед туристів, але те, що сьогодні ось така хмарна і дощова погода, то людей на вулицях небагато. Принаймні тут, на цих вулицях, що ми тут ідемо.
Ось такі будинки тут гарні. Дуже нагадує навіть Австрію чимся. Клас. Дуже красиво тут.
Датою заснування міста вважається 1235 рік, а його засновниками називають лицарів Тевтонського ордена. Ну тільки подивіться, як тут гарно. Різнокольорові будиночки, надпис на горі майже голлівудський. Я просто в захваті від цього виду. На цей вид просто можна стояти і милуватись цілий день, як хмари підіймаються над горою. Думаю, що в гарну погоду тут дуже багато туристів, всі сидять, щось смакують, такі милі кафешечки.
45 рік. Гуляємо зараз по центру міста Брашів. Боже, як тут гарно. Я навіть не очікувала, що настільки буде гарно тут. Оця гора з надписю Брашів. І видно зівсюди. А потім ще от такі вулички зі старовинними будиночками, кафешки поряд. А ось відкривається центр. Там вежа, фонтанчик. Клас. Просто якось неповторно. Боже, як тут гарно. Просто я не знаю навіть, як це описати словами. Старовинне місто. Краса.
Ось така площа. Боже, як тут гарно. Просто не передати словами. Емоції переповнюють. Навіть і не думала, що тут так буде гарно в цьому місці. Дуже довольна, що ми сюди приїхали. І навіть дощик невеличкий зовсім не перешкода.
Перед нами готична Чорна церква, 14 століття. Згадаємо дитинство, навіть можна тут пострибати.
Навіть не захватити цю вежу і цю церкву. Боже, краса.
А зараз перед нами ще один історичний об'єкт – це ратуша, 16 сторіччя. Мене не залишає відчуття, що я знаходжусь в ті часи, неначе я потрапила на машині часу у минуле.
Навкруги площі є багато вузеньких вуличок, по яким можна пройтись. Вибирай любу. Ось ми вибрали вулицю і зараз будемо йти нею.
Йдемо однією з центральних вуличок. Не знаю, що тут потрапить в кадр, але дуже тут так атмосферно, можна сказати. Вон палає вогник, можна сісти тут попити кави. Дуже такі будиночки гарні.
Біля кожного будиночку є такі невеличкі магазинчики, якісь сувенірні лавки, чи продають якісь смаколики. Ми теж вже змерзли, хочеться попити гарячої кави та з'їсти щось смачненьке. Тут продають щось по типу плацинди, як наче такий рулет з начинкою.
А кава смачна?
Смачна кава, смачна піца в місті Брашів. Супер.
Зараз ми вийшли з історичного центру, і ось ви можете побачити ще таку будівлю. Це якийсь коледж. А поряд ще знаходиться дуже цікавий парк, але на вулиці настільки було прохолодно, що ми вже не пішли гуляти по парку. Як я розповідала на початку відео, що ми ще планували поїхати в інше місто, щоб побачити замок, але вже побачили, що в нас не буде на це часу, бо вже ми туди приїдемо ввечері, і вирішили сьогодні ще піти в одне тепле <laughs> місце, трохи погрітися. Нашим вибором став цей спа-комплекс, але я його покажу в наступному відео. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!